Всім привіт! двадцять третє січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, ми продаємо товари для саду та городу. Зима йде до завершення, скоро весна. Так що потрібно запасатися тим, що вам потрібно, для того, щоб обслужити свій сад та город. І от давайте роздивимося один із товарів, тобто акумуляторний оприскувач HECHT. Дана моделька на п'ять літрів, працює від акумулятора. Іде керівництво з експлуатації, гарантійний талончик, ремішок для того, щоб його удобно розмістити на спині, а також от підзарядочка. Така от штанга видвижна, регулюється. В розкладеному виді вона шістдесят сантиметрів. Такий от шланг длиною півтора метри. Упаковочна коробочка, марочка його HECHT чотири тисячі п'ять. Тут у нас інформація заряда є. Так, ми можемо зараз продемонструвати. О. Бачите, показує, наскільки він заряджений. Якщо вже побачите, іде до завершення зарядка. От тут у нас гніздо, підключаємо зарядочку і заряджаємо. Досить така цікава моделька від чеського виробника HECHT. На п'ять літрів, не важка, підійде для дівчини та хлопця.
Будете працювати і не відчувати усталості. Невеличкий, п'ять літрів. Навіщо великий носити, якщо лучше невеличкий, не важкий, надо його дозаправили і працюєте. Так що, друзі, кого цікавлять товари для саду та городу, заходьте на сайт Електромотора. Ви досить багато там чого побачите. Ціна на сайтах скрізь одинакова. При можливості, друзі, йдемо завжди вам на уступки. Щоб всім гарно підготуватися до весни і щоб завжди було над вами мирне небо. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.